Думаю,
То там на двох бочках п'ятнадцятого февраля
давайте
хирург и анестезиолог ассистировали.
Доброго дня. Скажете кілька слів?
А як зараз?
Міністра побачити біля в метро чи просто так в торгівельній мережі.
А що це унікальні речі?
Це нормально, це нормально, да.
Це якраз абсолютно нормальні речі. Так повинно бути.
Да.
Міністри мають з народом спілкуватися для того, щоб в них дах не зносило. Хто, хто, хто менше спілкується, той гірше, гірше це. Нам зразу так. А. Ще одне. Нам тут воно так помало тече.
Х- Хотілося все ж таки почути, ми з вами зустрічались там три місяці тому, коли ми вимагали знести турнікет в Міністерство охорони здоров'я. От, для того, щоб ми спілкувались напряму. Але що вдалося все ж таки зробити за ці три місяці?
Вдалося багато чого зробити. Е, найбільше це те, що вже запропонована абсолютно нова система охорони здоров'я, яка пройшла громадське обговорення і затверджена е, внутрішньоміністерськими документами і подана зараз на затвердження уряду. Е, і це абсолютно нова європейського зразка система, про яку всі мріють і говорять, що треба спочатку для того, щоб чогось добитися, змінити систему. От ми якраз вже запропонували зміну такої системи. Це найголовніше. Ну і е, боротьба з корупцією, те, що триває, і саме тому наслідки такі неоднозначні публікації щодо діяльності Міністерства охорони здоров'я і міністра. Е, це, перш за все, медичний університет імені Януковича вдалося зняти, хоча саме гуманний суд в світі Печерський його відновив. Це е, інститут раку вдалося перевірити, і насправді повністю дискредитована особа була знята з роботи. Е, це боротьба за повернення в державну власність заводу «Індал».
М.
І багато. Ну і в самому міністерстві, власне, всі заступники звільнені, і керівники департаментів, які були там при старій владі задіяні у всіх схемах, вони також вже вдалося почистити.
Скажіть, будь ласка, а.
Зараз, зараз після обезголовлення треба міняти систему. Бо, бо не пом... Я вже, я мені вже налили.
А скажіть, будь ласка, от ви можете нам допомогти якісь елементарні речі? Нам сигналізують з місць, що не вистачає там дітям до п'яти років, якісь там а, взуття там і так далі. Тобто, яким чином це вирішити?
Міністер... Міністерство охорони здоров'я, на, на превеликий жаль, такими речами не займається.
Не займаєтесь.
Ні, тільки медик... і то на державному рівні загальнодержавні програми, медикаменти Е, і все.
М.
І управління системою охорони здоров'я. А всі, а все решта це місцеві органи влади вирішують на місцях.
Не вирішують. І навпаки, кажуть, що головному лікарю не відвозьте взуття, а віддавайте нам, звичайним медсестрам, і ми будемо одягати там дітей, сирот там і так далі.
Ну от не вирішують, то, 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 по взуттю це взагалі, мені здається, Міністерство соціальної політики.
Ну, там вони гуляти не можуть, тому що в них там тапці тільки і.
Це точно, це точно, ну точно, у нас такого і не буває ніколи.
А, ну, ясно, ясно. Да, то забезпечення, в принципі, таких а, ми маємо на місцевому рівні вирішувати, да? Ну, ясно. Але. в-
Або, або гуманітарна допомога через Міністерство соціальної політики.
Мгм. Ясно. Добре, дякую, пане Олег. Удачі вам.
Тільки не нарізайте, будь ласка.